Корум Криворізький завод гірничого обладнання входить до складу дивізіону відкритих гірничих робіт компанії «Корум», експерта у гірничодобувному бізнесі. Підприємство спеціалізується на виробництві запасних частин для обладнання, яке задіяно у відкритих гірничих розробках. Тут не звикли стояти на місці, і на сьогодні у товаристві «Корум Криворізький завод гірничого обладнання» відбувся ряд змін виробничого характеру.
Мы производим не только запасные части для машин горнодобывающей промышленности, но освоили ряд новых изделий и также осваиваем производство ремонтов. То есть это актуальная тема в настоящее время.
За словами Едуарда Назарова, пріоритетним напрямком підприємства є побудова довгострокових стосунків зі споживачами їхньої продукції.
Мы с этой целью выясняем потребности наших заказчиков, их требования. Соответственно, работаем над повышением эффективности самого производства на предприятии, оказываем сервисное обслуживание, работаем над повышением долговечности нашего продукта.
Відносно виходу на зовнішній ринок, то продукція підприємства «Корум Криворізький завод гірничого обладнання» затребувана у Росії, Білорусі та Казахстані. Наприклад, із 7 пластинчатих живильників, які виробило криворізьке підприємство, 6 експлуатуються у Казахстані. А незабаром до замовника вирушить перший котучий конвеєр. На підприємстві постійно впроваджуються у виробництво сучасні технології. Мова йде про вакуумно-плівкову формовку у литті, яка практично не має аналогів в Україні. На підприємстві мають ще кілька перспективних проєктів у випуску власної продукції, здатні привернути увагу представників гірничодобувної галузі.
Сейчас мы начали выпускать новые изделия. Это катучий конвейер. Новые изделия – это машины по намотке и размотке лент, то, что вы видели в цехе металлоконструкций. В термообрубном цеху мы выпускаем изделия, которые не требуют дальнейшей механической обработки, например, зубья ковшей. В механических цехах мы выпускаем уже продукцию, которая требует механической обработки. Это валы шестерни, венцы для дробилок. Занимаемся также ремонтами крупных насосов НП-800, НП-500, станин дробилки.
Фахівці підприємства упевнені, для подальшого прогресу товариства «Корум Криворізький завод гірничого обладнання» є всі підстави.